Україна та США досягли певної домовленості щодо угоди про надра. Про це в ефірі телемарафону «Єдині, Єдині новини» повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він пояснив, у рамках створення спільного фонду первинні внески США не включатимуть допомоги, наданої Україні раніше, до підписання угоди. Шмигаль підкреслив, що Київ визнає можливість підтримки США під час війни, але у новому фонді рахуватимуть лише внески за новими домовленостями. Угода передбачає утворення спільного фонду, де Україна та США рівноправні партнери. Нагадаю, США у лютому запропонували Україні проєкт угоди про доступ до корисних копалин, нафти і газу. Однак президент Зеленський відмовився її підписувати, бо документ не містив гарантій безпеки для України. Після конфлікту між Зеленським і Дональдом Трампом у Білому домі переговори ускладнилися. Наразі вони тривають. Україна вимагає кращих умов і більших інвестицій.
Сьогодні ми маємо хороший прогрес в цій угоді. Ми фактично дуже чітко визначили наші, назвемо так, рамки, наші червоні лінії, де угода не може перечити нашим європейським зобов'язанням, де угода не може суперечити нашій Конституції, нашому законодавству. Угода має бути обов'язково ратифікована, та її частина, яка буде носити міжурядовий характер, тому що буде угод, скоріш за все, декілька. Буде основна угода міжурядова, яка буде ратифікуватись в парламенті, і потім уже на виконанні цієї угоди, можливо, будуть так звані екзек'ютів, виконавчі угоди.